Младенца Соломии, еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Ми спали, нам позвонила Оксана, от сестра двоюродна, і сказала, що е, є влучання, і, скоріше всього, що це будинок Руслана з Тані, тому що впізнали по, ну, по фото, що це їхній будинок. Ми е, читали новини, е, кожну секунду дивилися, кого дістають, і у нас була надія, тому що ну, якийсь час писали, що хлопчик маленький, а не дівчинка. І я дивилася, що, ну, що це не наші. Але потім написали, що помилка, що це дівчинка півтора роки. І ми зрозуміли, що це наші всі. І у нас не сходилось тільки п'ятдесят п'ять років жінка. Ми надіялися, що ну, може, це все ж таки не наші. Але потім нам сказали, що мама прийшла, ну, що там була мама. Так.
Він з перших днів, півтора року він воював на передку, а потім за станом здоров'я його комінусували. І не вберегла. Не на війні, да тут. Я вам навіть не можу передати, що в мене на серці, як він був мені, як синочок. Напередодні він мені позвонив, увечері побалакали. Каже: "Ліда, я вам приїду, зроблю ремонт у ванні". А вже вранці все, не стало його.